У залі військові, ветерани та їхні сім'ї. Обранці розповідають про майбутні та поточні можливості для захисників. Не обділили увагою й прогалини у законі про ветеранів, які обіцяють виправити.
Сьогодні розробляється закон про засади ветеранської політики. Основна мета цього закону – врегулювати статус ветеранів російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогоднішній день.
Із першого дня повномасштабного вторгнення боронить рідний край військовий із позивним «Барс». Захисник каже, запровадження грантів вкрай необхідне для ветеранів війни, аби продовжувати годувати сім'ю. Ще один із важливих пунктів, який має забезпечити держава – психологічна реабілітація.
Трошки ментальність зараз цивільного і військового відрізняється, розумієте? Ну, третій рік війни, ну, воно в Америці півроку, там, ну, три місяці, півроку це ротація військових, тому що це, ну, важко, а тут три роки, розумієте, да?
Владці Хмельниччини активно сприяють допомозі ветеранам, запроваджують ініціативи у різноманітних напрямках: психологічна, консультативна та юридична допомога, реабілітація та робота із сім'ями захисників. Крім того, спільно із обласним центром зайнятості у планах запровадити фінансову підтримку ветеранам, які отримали грант.
Роботи ще дуже багато, і нам потрібно наполегливо працювати для того, щоб ветеран почував себе в Хмельницькій області гідно, а суспільство із величезною повагою ставилось до наших героїв-ветеранів.
Під час форуму «Сучасна ветеранська політика» обговорили питання соціально-психологічної адаптації військових. Різноманітними фізичними активностями та змаганнями планують покращити ментальне здоров'я захисників.
Основними нашими е, пріоритетами є в цьому році і далі буде продовжуватися, це створення саме адаптивних клубів. Це не про спорт вищих досягнень. Ні в якому разі. Це не про медалі, не про майстрів спорту. Це про рухову активність, починаючи з сільської, селищної і міської територіальної громади.
Обговоривши нагальні питання та поспілкувавшись із ветеранами, владці зрозуміли, які нововведення необхідні. А захисники та їхні сім'ї про можливості, які функціонують для них уже сьогодні. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».